Дякую за питання, дійсно гарне, доречне. Дивіться, знімаємо лапку отаким чином. Клац, у вас ну, швидкий патрон, <laughs> виходить, швидко його дістали. Далі під ним перевертаєте. Тут є ось такий барашек, і ви ним пальчиками вже вкручуєте. Оця штучка, дивіться. Далі ця штучка отаким чином, бачите, ставиться. І ви отак от пальчиками його закручуєте. Клац. У будь-якому штативі так це працює. Так, все, тепер, коли накрутили, так, далі ви вже ставите цей квадрат туди на місце, отаким чином. Трошки оцю штучку відсуваєте. О, воно стає. Так, і фіксуєте. Далі вже сюди можна ставити лазерний рівень. Але я вам скажу так, що, ну, ця конструкція не зовсім правильна. Краще сюди прямо ну, напряму поставити лазерний рівень. Тому що у вас вже на штативі всі налаштування і так є. Тобто ви можете і підняти, і опустити, і наклонити туди-сюди, і повернути. Ну, тобто ця штука, вона якраз заміняє вам штатив у тих місцях, де вам потрібно саме магнітом спрацювати, розумієте? То краще сюди, щоб не морочити голову, сразу поставити лазерний уровень.